Чому батьки відмовляються від своїх дітей? Або чому інколи родичі відмовляються від інших родичів, які мають ментальні порушення? В минулому відео я розповідала, що батькам, опікунам або родичам осіб з ментальними порушеннями необхідна допомога. Але, на жаль, буває так, що інколи родичі чи навіть батьки зовсім нічого не хочуть знати про своїх дітей з ментальним розладом. По-перше, ми маємо поважати вибір кожної дорослої людини. Не всі батьки або родичі хочуть доглядати за дитиною чи за родичем з невиліковним психічним порушенням, наприклад, з шизофренією чи з біполярним афективним розладом. Інколи батьки намагаються перші роки щось змінити, на щось вплинути, але це не просто, знаєте, догляд, хоча це дуже важко, це не просто догляд за людиною, яку треба годувати з ложечки і змінювати памперси. Вони мають е, досвід спілкування з людиною, яка має волю, яка має вибір, яка має права. Вона може заперечувати наявність в неї ментального порушення, і, відповідно, вона може не приймати свідомо ліки, завдавати якусь шкоду і все таке інше. І батьки просто не витримують. Пояснення номер два. Якщо батько або матір захочуть стати офіційно опікунами, то я скажу так, що в нашій країні оцей статус опікуна, він якихось особливих привілеїв не дає. Немає якоїсь там пенсії ще додаткової, немає якихось там грошей багато. Тільки відповідальність, жодної сторонньої допомоги, навіть немає контролю за діяльністю опікуна. Навпаки, треба подати купу документів до суду, добиватися цього статусу. Ну і це якось не цікаво багатьом, і ніхто не хоче йти цим шляхом. Треба змінювати цей інститут чи орган опіки та піклування, який є. А тепер не про родичів і не про батьків. Навіть стороння людина може стати офіційно опікуном. Але є такі немотивуючі історії, коли стороння людина ставала опікуном, наприклад, особи з тяжким порушенням інтелектуального розвитку, вона, вибачте, вимивала зі стін екскременти, а через двадцять років, коли ця людина підопічна померла, з'явилися родичі і забрали просто квартиру. Така реальність, про яку ми маємо знати.